От стоїш вся така гарна, а в тебе вдома пліснява. От, дівчата, у кого є пліснява? Це прям проблема. Ми зараз в цій квартирі прям страждаємо, велика кількість плісняви, і в мене діти малі, пліснява небезпечна для нас, вона токсична для нас, її потрібно позбуватися. І ми тестуємо, для мене ще ж важливо, щоб це були якісь екологічні засоби. Ми тестуємо, чим виводити плісняву. Не хочу використовувати хлорку, і знайшла моя мама одну річ, зараз покажу вам. Ось якщо така пліснява, вже дітей купати я боюсь, тому що вони сюди ручками лізуть, і це дуже небезпечно для них. Ось це називається Clean Tile Power. Засіб для ванни, засіб для чистки швів. Коротше, іду, дівчата, мити ванну. Так, це відео вийде тільки тоді, якщо дійсно допоможе цей засіб. А тепер дивіться результат. Бачите, як воно відчистило? Це я ще не терла. Треба сюди ретельно трошки на шви більше додати, бо я не додала, дівчата. Бо я давно шукала цю штуку, і мені подобається, що немає хлору. І в ці шви трошки треба більш і довше потримати. Але взагалі класна штука.